Дивись мені, блядь, щоб був порядок, аж бігом порядок. Бо підписчики скажуть, що не ті форсунки чи ще якась блядська херня. Давай. Колеги, починаємо на цьому відділку вносити КАС на пшеницю. А там буде видно. Яка фаза у нас? Я обличчя не знімаю спеціально.
Наче Євген не знає, хто де робить.
<laughs> Давай, розберемося.
Щас, щас.
Ось, бачите, падалиця ріпачку. Зараз підкормимо її, щоб їх здихати було веселіше. Ось наш красавець. Женя, яка норма?
Середня 280 літрів.
208 літрів. Женя, тікай! Тікай!
Педальку знять.
І попер. А є чи немає, поняв? Якщо немає, то 30. Якщо є вже більше сантиметрів, зрозуміло. Так. О, камери ще немає, так?
Угу.
А ну-ка ще попробуй так зрізати. Чуть-чуть зрізати, поняв?
А що, пущення нормально.
Та ну тут вже початок.
Повезло, ще б недільку другу так скинули б.
Ой, я тебе прошу.
Ну а що, не так?
Ось, бо скажуть же ж.
Ну так вони ж раніше починали.
Все нормально.
Наскільки? На 2 тижні сіять раніше починали.
Ну, тут немає те саме.
Ну.
Тут 30-та фаза аж бігом. 29-та, 30-та, так що ще нічого не відрізалося, не відірвалося. Ось такий маємо посів.
Ковьор.
Сказав один із цих, в Фейсбуці подивилося 200 тисяч, більше 200 тисяч людей, коли ми з Віталієм на цьому посіві були.
Ага.
Він сказав, нічого толкового з того коврика не буде. Поняв?
Подивимось.
Да, подивимося, це ж треба. Тут спеціалісти всі можуть з дивану все визначати, так що це дуже важливо.
Анатолій, піренефороз!
Так, <laughs> ваші дії при піренефорозі.
Здаємо в Альфу в лабораторію, в першу чергу.
На халяву.
На халяву, а потім купляємо у нас препарат.
Чуєш, Максим, на халяву здаємо. Бо ми беремо у вас препаратів тьму. Так що своїм, як кажуть, клієнтам треба робити на халяву.
Так.
Чотири продукти, п'ять продуктів. Ну, чотири, ладно, три.
Та не треба це. Та трава. Люди пишуть, що не буде з того роя нічого, поняв?
Ну то таке.
Ну це ж таке.
Нам же те треба щось розказувати.
Ну да, про піренефороз. Бо не знаємо, як бабки збити з аграріїв. Бо ті препарати трохи дороговасті, ну то про те ніхто не каже, поняв?